Кінно-спортивний комплекс «Фаворит» – один із небагатьох закладів, який продовжує свою діяльність, незважаючи на всі виклики сучасності. Тут займаються діти, які щодня вдосконалюють свої навички. Саме тому важливо, щоб юні спортсмени мали комфортні умови для тренувань. Нині на території комплексу триває облаштування сучасного санвузла.
Сьогодні ми робимо тут е, туалет, нормальний, цивілізований туалет е, з, з обігрівом, з, з душовою кімнатою.
З душовою кімнатою, так.
Все для того, щоб наші юні, е, юні спортсмени, всі діти, які тут займаються, е, могли нормально справляти свої потреби. Тому що, ну, на жаль, той туалет, який ми сьогодні маємо, та який був до цього, як ми відкриємо цей, це, це не ті умови, які повинні бути на сьогоднішній день.
Та на цьому роботи не зупиняються. Незабаром планується оновлення спортивного інвентарю, зокрема перешкод для тренування, завезення нового піску та виконання інших необхідних робіт.
Зносилося, бо їм вже років і років. Нам о, ті перешкоди, котрі у нас стоять, це нам передали ще, якщо сказати, десь у п'ятнадцятому-шістнадцятому році президентом, бившим президентом Федерації кіноспорту Полтавщини. Ну, ті перешкоди, вони вже були достатньо, ну, старі, як то кажуть. Ну, дякуємо йому, ми і так з ними попользувалися, і жерді, все. Ну, воно так, як воно дерев'яне, воно ж, соответственно, згніє, потрошки ламається.
Усе це для розвитку дітей та створення гідних умов для досягнення нових спортивних вершин.
У цьому році, да, у нас були успіхи. Ми виїхали з вісімнадцятого року, останній раз ми в вісімнадцятому році виїжджали на змагання. В цьому році, дякуючи спонсорам, нас вивезли на змагання в Клименко Стейбл, звідки наші діти привезли одинадцять нагород.
Проте комплекс «Фаворит» важливий не лише для юних вершників. Тут проходять реабілітацію і військові, адже іпотерапія давно довела свою ефективність у відновленні фізичного і емоційного стану.
На сьогоднішній день є повне розуміння між керівництвом нашого міста Віталієм Олексійовичем Малецьким і депутатами про те, що ми зберігаємо, а в майбутньому будемо покращувати і <clears throat> удосконалювати цей спортивну, спортивну школу, тому що це не, не тільки престижно на сьогоднішній день, а, а це ще дуже корисно, дуже багато людей, воїнів проходять реабілітацію в, цій, в цьому закладі. Багато буде зроблено після закінчення війни. Уже буде, будемо збільшувати бюджет, будемо покращувати цей спортивний заклад, будемо все робити для того, щоб не тільки зберегти, а і вдосконалити.
Кінно-спортивний комплекс «Фаворит» – це місце, де спорт, відновлення та любов до тварин поєднуються задля спільної мети – підтримати тих, хто прагне рухатись вперед, попри всі труднощі. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.